Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі передача «Анатомія театру» і з вами я, Анастасія Губанова. Ми продовжуємо цикл передач про Харківський театр музичної комедії. І сьогодні в нас цеха цього театру. Тому залишайтеся з нами, буде цікава та корисна інформація.
Розглянемо костюми на прикладі вистави «Витівки Хануми», яка є прем'єрою в театрі музичної комедії. Адже особливий колорит спектаклю надають вишукані барвисті костюми. Вони допомагають вживатися артистам в образи. Кожен костюм – маленький шедевр. Спеціально до цієї постановки запросили художника по костюмах Алісу Горбунову. Вона стилізувала барвисті національні костюми вірмен і грузин відповідно до моди тих років.
Сначала у нас работа начинается э, с общения с художником, с режиссером, с постановочной частью нашего театра. Э, Вот, тесно очень с художниками по костюмам, потому что там надо решить все, как костюм будет работать. Почему я говорю работать? Потому что у нас ча- часто быстрые э, переодевания. Этот вопрос надо обязательно решать. Актерам нужны какие-то м, мелкие вещи. Для этого мы выясняем, где должен быть карман, или где он должен как раскрываться быстро, э, если это быстрое переодевание. Вот поэтому мы сначала общаемся обязательно с художниками и с постановщиками.
Національний жіночий одяг в Грузії був досить оригінальний. Він являв собою довгу приталену сукню – картулі, ліф, який щільно сидів на фігурі і був рясно прикрашений тасьмою, бісером та камнями, і довгу спідницю, дуже широку, повністю закриває ступні. Обов'язковим атрибутом був пояс, який виготовлявся з оксамиту або шовку. Його край пишно прикрашався вишивкою або перлами і були спущені попереду. А як прикрасили сукні в театрі музичної комедії, можемо побачити і послухати у наступному інтерв'ю.
В данный момент у меня балетное платье, и оно м, расшито эм, шнуром, стеклярусом, э, камнями. Э, Каждое платье у нас э, в театре эксклюзивное, можно сказать. Э, Для э, каждого костюма разрабатываются свои узоры, своя техника, свои материалы. Все подбирается новое, чтобы было интересно как мне, э, как работнику, да, так и а, актерам, актрисам, которые одевают, видят и сразу получают Настроение, улыбки, и с таким настроением выходят э, на сцену, на публику.
Художник Тарас Шегимага придумав мальовниче художнє оформлення старовинного району Тифліса Авлабар, де тече річка Кура і шумить східний базар. А поруч відомі сірчані лазні князів Орбеліані. Тут живуть по сусідству багаті і бідні князі, купці, хитрі торговці і життєрадісні кінто.
Я занимаюсь тем, что изготавливаю или делаю проект декорации, которая будет находиться на сцене. То есть мое общение с режиссером, когда мы находим общее решение, я изготавливаю макет, делаются там эскизы костюмов, эскизы декорации, и после этого все отдается в производство, в цеха. Я общаюсь со всеми цехами, те, которые у нас есть. Это и декорационный, и бутафорский, столярный, там и костюмерный, если надо будет, когда я работаю над костюмом. Это роспись костюма, пошив мягкой декорации. Там. То есть все цеха, которые работают на спектакле.
Последние работы — мягкая декорация. Это одна из кулис. Их четыре плана. Кувшин тоже из этого же спектакля. Ну, вот эти прилавки. Есть еще э, дом, мосты, э, большая декорация э, жесткая, которую вначале э, изготовили в столярном цеху, а затем мы расписывали.
На сьогодні у мене все. Але ми будемо продовжувати розмовляти про цей театр. Тому залишайтеся з анатомією театру, ми обіцяємо, буде цікаво.